Дати відповідь на питання громади, і до мене йде дуже багато звернень, телефонних дзвінків, прямих звернень громадян з проханнями роз'яснити ситуацію, що трапилось, чому так трапилося і в який спосіб це стало можливим. Тому що той діалог, який я, як міський голова, вів від імені міста Кіровограда, від імені депутатського корпусу, він заспокоював людей і давав надію на те, що питання перейменування міста буде відтерміновано і буде вирішуватися тоді, коли вже громада буде спокійною, громада буде і ситуація буде виваженою, спокійною і дасть можливість в законний спосіб вирішити питання перейменування міста. Мене, як і всіх небайдужих громадян, турбує, як більшість людей, турбує питання не стільки те, що відбулося, але надзвичайно серйозно турбує питання, в який спосіб це відбулося. І зрозуміло, що я, як міський голова, не згоден з тим, що таке значиме, таке віхове рішення для міста нашого приймається без участі безпосередньо міського голови. Я б обов'язково прийняв би запрошення або виклик до Верховної Ради, я б обов'язково прийняв би участь в сесійному засіданні, і я вважаю, що я маю не менше права, ніж любий із обраних народних депутатів від міста Кіровограда представляти інтерес міста, представляти взагалі горожан і говорити про ті особливості, які є в нашому місті в зв'язку з перейменуванням. І озвучити, я вважаю, що було б дуже доречно депутатам Верховної Ради всю хронологію подій, які відбувалися, тому що, як завжди, шукають крайнього і хочуть переложити відповідальність певним чином, політичну відповідальність, громадську відповідальність на депутатів міської ради. На моє глибоке переконання, це не відповідає дійсності, і ми робили в законний спосіб все для того, щоб зберегти Громадський спокій, щоб консолідація людей була максимальною в місті Кіровограді, щоб не допустити конфлікту, щоб не допустити непорозуміння, образ і таке інше. Для мене це сутність мого характеру, для мене це основні принципи життєві, і я їм завжди їх притримуюся.
Які ваші, які ваші подальші дії будуть і депутатського корпусу, роз'ясніть трошки?
Тому, так. Ну, подальші дії складно передбачати, тому що Верховна Рада покладається в своїх діях і в своєму рішенні на закон про декомунізацію. Взагалі-то двадцять першого лютого закон про декомунізацію повинен був бути виконаний, і на цьому крапка. Далі працюють вже інші закони України, в тому числі і про територіально-адміністративний поділ. Але мої дії на сьогодні будуть такими, що я звернуся до голови Верховної Ради, я звернуся до президента України з інформацією, що те, що відбулося, не відповідає в цілому баченню більшості людей, які проживають в Кіровограді. І це не консолідує, а це роз'єднує суспільство. І в центрі України на сьогодні е, треба м, забезпечити спокій в тій ситуації, в якій е, знаходиться наша держава, в тій ситуації, коли на Сході йдуть е, на сьогоднішній день бойові дії, йде антитерористична операція.
Звучала інформація, що буде скликана позачергова сесія. Що, які там питання тоді будуть підійматися?
Ну, до мене вже звертаються деякі депутати з вимогою скликати позачергову сесію. Є для того відповідні принципи, да, і норми. Якщо наберуться голоси, якщо депутати зініціюють дійсно скликання позачергової сесії, ми її скличемо. На сьогоднішній день є заяви депутатських фракцій декількох відносно тарифної політики скликати позачергову сесію. Але це більше політики, аніж економіки, тому що Верховна Рада, ви ж знаєте, розумієте, да, з понеділка на канікули йде, і ці рішення вони не будуть нести вже безпосередньо те навантаження, економічне, адміністративне, яке би треба було, щоб воно, воно було. Да? Ну, тому що звернення ж будуть почуті в перший вівторок вересня місяця, коли Верховна Рада збереться на засідання після канікул. Але в разі, якщо депутати зініціюють позачергову сесію, я зберу, я буду приймати активну участь в цій сесії. Чергова наша сесія буде двадцять шостого липня. Черга денна на сесії пов'язана з бюджетуванням, але там є і дуже багато земельних питань і господарських питань, які необхідно вирішувати на користь міських громад.
Будь ласка, які ще питання є?
Якщо можна, питання не стосовно перейменування, сьогодні прозвучала інформація, чи не, не прозвучала, пройшла інформація в соціальних мережах про те, що е, тендер на покупку е, тролейбусів двадцяти буде проведено через Прозоро. Е, чи є це ознакою того, що подальші всі подібні закупки буде міська рада проводити саме через цю систему, чи це єдиноразове рішення до введення вже постійної
Ви знаєте, відносно